Відкриваємо додаток DIM.RIA на телефоні. Після цього в нижньому боці в меню натискаємо кнопочку «Меню». Далі переходимо в особистий кабінет, натискаємо меню особистого кабінету і далі обираємо перевірку по відеодзвінку. Прогортуєте вниз, натискаєте кнопочку «Залишити заявку», обираємо перевірку по відео, «Показати об'єкт» і натискаємо «Зняти відео». І у вас є два варіанти. Перше – зняти відео зараз або замовити відеодзвінок. Ми зараз хочемо зняти відео самостійно, тому натискаємо «Зняти відео». Так. Вам потрібно надати доступ до вашої геолокації, зняти відео і тільки після цього оголошення отримає статус «Перевірка». Натискаємо кнопочку «Розпочати». У вас є інструкція, що потрібно почати зйомку з входу. Далі переходимо до ванної кімнати, душова кабінка, пральня і інше підсобне приміщення. Кухня, краєвид з вікна знімаємо і також житлові кімнати показуємо. Балкон та лоджії, якщо вони є. І також потрібно вам надати доступ до геолокації, адже у перевірених оголошеннях повинна бути коректна адреса. Далі дозволяємо доступ до геоданих. Так. Також дозволяємо додатку робити знімки і записувати відео. І також дозволяємо доступ до медіафайлів і дозволяємо записувати аудіо. Отже, вам потрібно записати відео з одного дубля у вертикальному положенні, оптимальний час зйомки від 30 секунд до 5 хвилин, і за вашим бажанням відео ви можете додати в оголошення. Все, починаємо з вхідних дверей і записуємо. Я не буду переміщуватись, а ви переміщуєтесь по кімнаті. Також ви можете ввімкнути звук і проговорити цю інформацію у відео, якщо наступного разу ви плануєте додати це відео в оголошення. Відео записали, ми можемо його переглянути, подивитися.
Можемо натиснути кнопочку «Редагувати», обрізати це відео, додати фільтрів, корекції та навіть тексту, якщо вам це потрібно. Натискаємо кнопочку «Далі». Отже, відео успішно знято, геолокація додана і дуже важливий момент. Чи ви хочете, щоб ваше відео відображалося в оголошенні? Якщо хочете, то ви натискаєте ось повзунок і відео буде відображатися в оголошенні. Якщо ви не натискаєте цей повзунок, то відео в оголошенні відображатись не буде, проте у вас буде статус перевіреного оголошення. І надіслати відео. Все, дуже важливо, поки відео завантажується, не закривати додаток, а почекати. Отже, відео ми зняли, все гаразд, модератор протягом дня перегляне наше відео і ви отримаєте статус перевірки. Проте нагадую вам те, що це відео ми знімали без активного оголошення. Це означає, що оголошення ви поки ще не створили. Тому вам обов'язково потрібно буде створити оголошення, як тільки у вас буде така можливість, і ID цього оголошення нам обов'язково вказати. Ви можете або зателефонувати до нашої служби підтримки, або написати лист на пошту наших координаторів. Пошта буде прописана в описі до цього відео, також зберігайте, заглядайте. І після того, як ви створили оголошення, нам повідомляєте ID, і протягом дня ви отримуєте статус перевірки і, відповідно, максимальну рекламу ваших об'єктів.
І, відповідно, це оголошення буде максимально рекламуватись на сайті DIM.RIA. Всім гарного дня! Якщо будуть питання, пишіть, телефонуйте нашій службі підтримці, ми з превеликим задоволенням вам будемо допомагати.